Друзі, вітаю! Як виявилося, вчорашні несподівані крики російських пропагандистів, що Путін змінює правила гри і що на Заході визнали перемогу Росії у Третій світовій, були зовсім не випадковими, а цілком запланованими. І Кремль почав поступово готувати російське суспільство до завершення російсько-української війни. І на це вказують ряд факторів, насамперед сьогоднішні новини, тому що російські пропагандисти сьогодні активно цитують чергову заяву Путіна про так зване СВО. Путін сподівається, що пов'язані з так званим СВО події скоро пройдуть. Цікаво, що цю заяву Путін зробив не сьогодні вранці і не вчора пізно ввечері, а вчора після обіду, коли він перебував з офіційним візитом на виставці озброєнь в Пермі і, виступаючи перед працівниками російських підприємств ВПК, він сказав таке.
Надеюсь и рассчитываю на то, что вот эти события, связанные со специальной военной операцией, пройдут, но
Однак російські пропагандисти лише сьогодні вранці отримали методичку і сьогодні один за одним почали активно цитувати таку заяву Путіна. Крім того, вчора Путін дав вказівку планувати виготовлення цивільної продукції підприємства ВПК. І це ще один натяк на те, що Путін сподівається на швидке завершення цієї війни. Крім того, російські пропагандисти цитують ще одну заяву Путіна. Вони акцентують увагу на тому, що раніше Путін говорив, що зараз є можливість домовитися про завершення конфлікту і відпрацювати прийнятний варіант його припинення. Одразу виникає таке питання, а на що сподівається Путін? Чому він говорить про прийнятний варіант і що є можливість? І я одразу відповім, Кремль, Путін і Москва сподіваються на Сполучені Штати Америки, сподіваються на Трампа. І щодо цього є ще декілька новин, зокрема сьогоднішніх. Є заява від Дмитрієва, спеціального представника президента РФ, який, до речі, зустрічався з Трампом в Вашингтоні. Він запропонував зробити світ знову великим за аналогією з МАГА Трампа і всіляко підлизувався до президента Сполучених Штатів Америки. Також є заява від глави Російського союзу підприємців та промисловців від Шохіна, який запропонував використовувати заморожені активи РФ у спільних зі США проєктах. Крім того, позавчора, а саме 18 вересня, була заява від Лаврова. Він дав інтерв'ю іноземним ЗМІ і заявив таке, що Трамп готовий до компромісів, але заважають Україна та Європа. За словами глави російського МЗСу, команда Трампа готова до прагматичного діалогу з Москвою, в тому числі й щодо України. Однак Київ відмовився, а Європа навпаки, вона прагне до ескалації. І Лавров говорить прямо, що є певні такі договорняки, що Трамп прагне до прагматичного діалогу, готовий до компромісів, однак Україна та Європа опираються. І, безумовно, Путін дуже сподівається, що президент США Трамп дотисне Україну та Європу.
Однак цього не буде, Україна не піде на капітуляцію. Про це неодноразово говорив президент України Зеленський. Нещодавно канцлер Німеччини також жорстко щодо цього висловлювався. Є заяви і від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, цього не буде. Кремль, звісно, Москва, Путін сподіваються, вони обурюються, вони намагаються залякувати Європу. І щодо залякувань, і щодо провокацій. Вчора була гучна новина, що російські винищувачі порушили безпеку бурової платформи на Балтиці, це заява від прикордонної служби Польщі. Більше того, вчора три російські винищувачі Міг-31 вторглися в повітряний простір Естонії на 12 хвилин. Ці російські винищувачі, їх відігнали винищувачі НАТО. В НАТО заявили, що перехопили російські літаки, які вдарилися в Естонію. Але Естонія, хоча це вже не перший випадок, коли Москва провокувала, цього разу вирішила діяти більш жорсткіше. Вона ініціювала консультації за статтею 4 НАТО, є реакція Рютте, є заява від Урсули фон дер Ляєн, загалом заява від Європи. І Європа не хоче більше терпіти цих московських провокацій. Росія, в свою чергу, Кремль, російські Міноборони, вони падають на мороз, вмикають дурня. Сьогодні пропагандисти пишуть, що Росія відкидає звинувачення Естонії в порушення повітряного простору літака Міг-31, що Росія не порушувала повітряний простір Естонії і що просто винищувачі здійснювали плановий переліт. Ось такі заяви з Кремля. У відповідь є повідомлення від Швеції, яка показала фотографії перехоплених Міг-31 після вторгнення в Естонію. І в цілому зараз Кремль намагається всіляко з'їхати, говорити, що це не ми, нас там не було і так далі. Завжди Кремль так робить, намагається вмити руки, впасти на мороз. Є реакція від президента США Трампа, що йому це не подобається, але як Трамп завжди говорить в подібних випадках, що потрібно розібратися, потрібно конкретно, а можливо це якась помилка, ще щось та інше. Кремль, до речі, не можна сказати прямо, що це його рук справа, але сьогодні з'явилось повідомлення, що аеропорти Берліну, Брюсселю і Лондона, вони зазнали кібератаки. Атакували хакери ці аеропорти, і звідки ноги ростуть, ну, я думаю, всім очевидно. Щодо президента США, то добрим є те, що є на нього певний тиск, тиск від законодавців, від сенаторів і конгресменів. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що у Конгресі представили законопроєкт щодо тіньового флоту РФ. Також пропагандисти звертають увагу, що в Сенаті США також представили ще один законопроєкт, уже другий, який пропонує зобов'язати уряд США кожні 90 днів перераховувати Україні гроші заморожених російських активів. У США є десь близько 5 мільярдів доларів заморожених московських активів, і цим законопроєктом це пропонується.
Однак я додам, що насправді ще в квітні 2024 року був прийнятий Конгресом закон, який дозволяє уряду США, президенту США відповідно конфісковувати ці активи московські. Ні Байден, ні Трамп цього не роблять. Тому сподіватися на те, що будуть якісь зміни, що взагалі ці законопроекти будуть проголосовані, а тим більше виконані, не варто. Однак добрим є те, що на Трампа є певний тиск, що він розуміє, що це є певними межами для нього. Пропагандисти щодо Трампа пишуть про хитро зроблений план і що Трамп намагається вбити клин між Китаєм та Росією. Вчора відбулася телефонна розмова між президентом США та лідером Китаю. І щодо цієї телефонної розмови вчора ввечері з'явилася заява від Трампа, який підтвердив, що в тому числі він говорив з Сі Цзіньпіном про припинення російської війни. А сьогодні з'явилася ще одна заява від президента США. Він повідомив, що очікує від лідера Китаю взаємодії задля припинення війни в Україні. За словами президента США, він Сі говорив про це і вважає, що справді Сі би хотів, щоб це сталося. Трамп думає, що він збирається працювати з ним для цього. Крім того, Трамп анонсував зустріч з Сі Цзіньпіном у Південній Кореї. На саміті, цей саміт відбудеться з 31 жовтня по 1 листопада. Тому щодо можливих якихось домовленостей саме з Китаєм, саме між Трампом і Сі, вони є можливими. І цілком можливо, це є одним з тих факторів, чому російська пропаганда активізувалася, і чому саме сьогодні вранці російські пропагандисти вирішили нагадати про вчорашню заяву Путіна, що він сподівається на швидке завершення російсько-української війни. А тим часом російські пропагандисти зловтішаються. Вони пишуть про те, що по Україні був нанесений масований удар. Удар як безпілотниками, шахедами, так і крилатими ракетами Х-101, а також балістичними ракетами «Іскандерами». І дійсно, окупанти сьогодні несли масований удар по Україні, було запущено 619 засобів повітряного нападу. Наші сили повітряної оборони, протиповітряної оборони відпрацювали добре, на жаль, дуже багато цілей, на жаль, є влучання, на жаль, є у нас і наслідки. Однак Україна відповідає. Сьогодні російські ЗМІ пишуть, що сили ППО РФ за ніч, увага, ліквідували 149 українських БПЛА. Ліквідували. Такого ще слова не було, не знешкодили, не знищили, а просто ліквідували. І щодо так званої ліквідації, то сьогодні є повідомлення від нашого Генштабу, від Генштабу ЗСУ, що Самарські і Саратовські нафтопереробні заводи, а також виробнича станція Самара, вони потрапили під удари дронів Сил оборони України. І сьогодні на Росії дійсно, насамперед в Самарі, там справжня движуха була, росіяни знімали багато різних відео і не приховували своїх емоцій.
Вот летит, вон, видишь? Во, во, его видно прям.
Не вижу.
Во, во, вот он летит, летит, летит.
Вижу.
Но НПЗ горит хорошо.
Он горит как свеча прям. Она так обычно не горит. Разбудили ночью просто, да это сколько можно это все слушать?
Деякі росіяни, звісно, скаржаться, що через тривоги вони прокидаються вночі, але в цілому емоції здебільшого позитивні. Крім того, є і такі чергові гарні фотографії. Стосовно ситуації на полі бою, то необхідно підкреслити, що сьогодні чергова кругла цифра. Окупанти втратили вже понад 1 100 000 військовослужбовців. Є заява від президента України, що Україна продовжує контрнаступальні дії на Донецькому напрямку. Є повідомлення від головнокомандувача Сирського, що Сили оборони України просунулись на 3,7 кілометрів у глибину оборони РФ на Донеччині, що звільнено 7 населених пунктів, 160 квадратних кілометрів нашої української території. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій і навколо них пишіть в коментарях, можливо, якісь свої емоції, якісь свої прогнози. Ну а на цьому все і до нових зустрічей в етері.